Українці місяцями й роками шукають своїх зниклих безвісти. Нагадати про таких воїнів тридцять другої бригади їхні рідні вирішили так. Їхали Києвом колоною автівок, і з кожної зі світлини дивилися ті, хто стояв за нас із вами. Наш захист – це не цифри, це обличчя тих, хто нам дорогі, це наші діти і наші батьки.
Тато Ірини не повернувся зі свого першого бойового завдання на Донеччині, і зараз вона робить усе, щоб дізнатися, де він і що з ним, бо коли безвісти – це найважче. Історії бійців і їхніх родин, які по крихтах збирають свідчення про своїх, далі Цесарук розкаже.
Ну що, поїхали з Богом.
Іра заводить машину і з місця рушає так само спокійно і плавно, як колись роками її іще малою вчив тато.
Вчив з десяти років, це, напевно, вперше я сіла за руль, папі на руки, крутила педальки, да, руля <laughs> нажимала на педалі.
Тому й у колоні автомобілістів вона найперша, позаду їх іще понад два десятки. Їдуть гучно, так щоб ось ці обличчя на світлинах, ними обклеєна кожнісінька машина, побачили люди. Їх рідні безрезультатно шукають місяцями. Тато Іри Олександр зник іще торік у липні десь біля села Дружба, це на Донеччині. Зі свого першого бойового виходу він просто не повернувся.
Останній мій дзвінок з татом був восьмого липня. Ну і він сказав: доця, все буде добре, обіцяю, буду обережний. Якщо через тиждень не повернусь, шукай. А тридцятого ми отримали сповіщення, що під час бойового завдання даний солдат зник безвісти.
Його мобілізували менш ніж за півроку до того. Обіцяли, що розподілять у ремонтну роту.
В нього була операція на спині, коли був період, коли в нього відмовили ноги. Йому пообіцяли, що він буде варити танки, тому що в нього дійсно золоті руки.
Утім, після навчань він потрапив прямісінько на фронт, а там його записали уже стрільцем.
І ми тоді сподівалися, що або його комісують, або все ж таки переведуть на якусь механізовану бригаду. Фактично за два дні до того, як він мав сідати в автобус і їхати на додаткове В Л К, він сів зовсім в іншу машину і поїхав на передову.
Що зрештою сталося із батьком, вона не знає. Командири бригади про його бойове завдання не говорять. Альона ж змогла бодай з'ясувати, як зник її Юра.
Був мінометний обстріл, був важкий калібр, але все одно немає тіла. Ми шукаємо.
Він теж воював на торецькому напрямку, був у тридцять другій водієм.
Не вистачає людей, відправляють і водіїв, і кухарів, на жаль, і тому мій також пішов.
Я знаю, що він відповідальний, і він зі своєю відповідальністю пішов захищати, захищати мене, захищати свого сина.
Людину вважають безвісти зниклою, якщо та не виходить на зв'язок протягом двох тижнів. У такому випадку родичам перш за все радять написати заяву про розшук у поліції. При цьому бажано здати ще й аналіз Д Н К. Це в рази підвищує шанси знайти своїх у базах даних. Свого брата Олексій чекає вдома вже більше року.
Зникли під час артобстрілу. І після цього, після артобстрілу, одразу вже зайняли кацапи позицію. Пару раз викидували списки, ну однофамільці були. Аж мурашки, мурашки по кожі, як тільки бачиш фамілію Василишин.
Такий автопробіг сім'ї зниклих захисників роблять уже вдруге. Він не триває довго. Машини проїжджають усього кілька кілометрів Києвом. Це спроба вкотре нагадати про батька, брата, сина і дідуся, тих, хто у найважчі часи стояв за нас.
Я бачила сон, як він прийшов і нас всіх зібрав. Він прийшов з рибалки, до речі, і зібрав всіх друзів, накрив великий стіл.
Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.